В рамках відновлення ефіру «Радио рокс» у Слов'янську вдарили по позитиву Сергій Кузін та Соня Сотник. Найпозитивніші та драйвові запалили площу Жовтневої революції по повній програмі. Пара сотень найвірніших прихильників зі Слов'янська та Краматорська, не звертаючи уваги на холод, зігрівалися співом і танцями. Селфі з першою запрошеною зіркою вечора тривали протягом усіх хітів Еріки.
Греемся, греемся, все вместе поем! Ты словно бантик на подарки, ты в чьих мечтах, и ты реально самый яркий в этих стенах. Ты самый модный и желанный мы на вечеринках. О-о-о. Бачу я тебе сам, бачу, бачу, у дібровах зелених, по забутих стежках. Ви всі приходите до мене, і не треба нести мені квітку надії, бо давно вже кожен з вас, що увійшов в мої мрії. Не тормози, давай, не тормози, давай!
Заспівавши свої хіти, Эрика передала мікрофон запальним ведучим ранкового шоу. Концерт «Слов'янськ Фореве» відбувся і справді за будь-якої погоди. Отже, тепер слов'янські прихильники «Радио рокс» заново ловлять хвилю сто один та сім.
Еще раз хотим сказать и от нас всех, и от тех людей, которые помогали сегодня в организации этого концерта, огромнейшее спасибо вам. Мы очень переживали за то, что э, холодно, э, осень и, может быть, э, ну, болезни всякие, вирусы, простуды. Здорово, что вы сегодня здесь. Мы очень рады тому, что у нас сегодня происходит такой фантастический просто обмен улыбками и весельем.
Если б не был я диджеем, со мной ты б шоу не вела. Он бы разминал в эфире старческий маразм с утра. Но такая вот задача эфирной
Слушай, Валерий Кузин, если б не был диджеем, то скажи вообще, кем бы ты был, а?
Я не знаю, кем бы был.